Три вікові категорії – молодша, середня, старша, двадцять два учасники з Тисменицького району приймали участь в районному молодіжному фестивалі-конкурсі «Майбутнє України», який організований районним відділом культури та відділом у справах сім'ї, молоді Тисменицької райдержадміністрації.
Я хочу ще раз, ще раз щиро привітати вас, побажати вам здоров'я, радості, усмішок. Шукайте, дерзайте, шукайте свою удачу, не засмучуйтесь, що ви сьогодні не отримали якесь місце. Бо неудача – це теж крок до вершини, але до іншої. А тому ще раз здоров'я вам, здійснення всіх ваших мрій.
Усі учасники цієї мистецької імпрези нагороджуються дипломами. Журі визначатиме і переможців в трьох вікових категоріях – перше, друге, третє місце, а також гран-прі.
Я беру участь вже п'ятий рік у цьому конкурсі. Майже кожного року займала тут місця і сподіваюся, що буде цього року. У мене середня вікова категорія, і співати я дуже люблю, приймаю багато участь у різних конкурсах, переважно завжди займаю місця.
Я приймала вже конкурси музичні. Тут я приїхала сюди перший раз. Надія на перемогу, звісно, є. Мрія стати артисткою. Пісні я вибираю сама, які мені подобаються, ті я заспіваю. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.
Спільна пісня об'єднала усіх учасників фестивалю конкурсу «Майбутнє України».